Ну що, всіх вітаю та дуже радий бачити тих, хто прийшов на цей дуже чудовий фінал четвертого сезону проєкту шоу «Від пацанки до панянки». Тут ви бачили, як змінюються дівчата всі 9 тижнів. Тому зараз я попрошу вийти на сцену директрису школи леді. І ще на сцену я хочу запросити заступника директора школи леді та психолога школи леді. Прошу вийти на сцену. Всім доброго дня, друзі! Сьогодні підійшло до кінця обучення в школі леді. Тут змінювались дівчата. Зараз на сцену я хочу попросити вийти чотирьох чарівних дівчат. Зустрічайте. Сьогодні я не хотіла не робити не річ для дівчат, нічого. Тому приступимо до самого головнішого. Переможницею проекту «Від пацанки до панянки» стає та, яка переконала та доказала нам, що я можу бути сильною. Та будь-за що вона це доказала. Тому переможницею шоу проекту «Від пацанки до панянки» четвертого сезону стає це переможницею четвертого сезону проекту «Від пацанки до панянки» стає Валерія. Я вас вітаю. Дякую. Ну і, дівчатка, ваші букетики, наші фіналістки, зірочки для вас. Хочу привітати кожну. Кожна для нас ви переможниця. Але ми вибрали ту, яка сильніша. Тому, Валерія, 500 тисяч гривень на виповнення мрії твої. Класс, спасибо вам большое. Я вас не подведу. Я на це надіюсь. Я вже якось третій рік, але я всіх тяну. Тому я відкрито відкриваю спокійно кастинг на п'ятий сезон «Боротьба за своє життя. Брош Фенікс». Зустрінемось на четвертому сезоні проекту, на п'ятому сезоні проекту «Від пацанки до панянки».